Виконуємо завдання 10 з розділу «Діємо» до квеста 19 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити Google документ. Ми будемо створювати його з Google диска. Отже, якщо у вас браузер Google Chrome, на новій вкладці вибираємо додатки, вибираємо диск або знаходите через пошук, якщо у вас інший браузер. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, вже зайшов. Якщо не зайшли, то вводите свою електронну пошту Gmail та пароль. Переходимо на мій диск та вибираємо «Створити Google документи». Створюється нова вкладка з Google документом. Зразу назвемо даний документ, називаємо формула, нижнє підкреслення і ваше прізвище. Даний документ автоматично зберігається в місці, де ви відкрили його. Бачите, ось він, завжди його можете звідси відкрити. Ну і створимо формулу, для цього вибираємо «Вставити». Так, давайте тільки масштаб трішки збільшу. Вибираємо «Вставити», формула. Пишемо y дорівнює. Далі ось тут на панелі інструментів вибираємо математичні дії. І спочатку нам потрібний дріб. Курсор стоїть зверху дроба, в чисельнику. Але нам потрібно тут ще піднесення до степеня. Отже, вибираємо піднесення до степеня, пишемо x, клацаємо ось тут, або просто стрілочка праворуч на клавіатурі. Переходимо в знаменник. Нам потрібний ось тут модуль. Ну і все, формула створена. Тепер нам залишилося дати доступ до даного документа вчителю. Можна зробити прямо звідси, натискаємо «Поділитися». Ось тут вводите електронну адресу свого вчителя. Я вибираю зі списку, якщо у вас немає, то вводите електронну адресу Gmail повністю. Ну і хай може тільки переглядати, хоча хай редагує також. Прапорець «Сповістити» залишаємо. Це означає, що вчителю на електронну пошту прийде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ до даного документа, даного файлу. Натискаємо «Надіслати».
По-іншому можна вибрати обмежений доступ, усі, хто має посилання. Надаєте доступ, вибираєте рівень доступу, і ось тут копіювати посилання, і ось це скопійоване посилання вставляєте, можете надіслати будь-яким месенджером Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!